Я його закрила в хаті, годую зонтом, вставляю сюди зонд, дихає він, тут та дирка для дихання, сюди зонд, а тут нічого вже немає. Там нема ні щелепи, ні язика, ні нічого, розумієте?
Там є 300 ще?
І я ходжу, вибиваю ті копійки, бо маю повно боргів. Криша тече, все тече, ніхто нічого пальцем не ворушить. О, чекайте, то вже. Зараз. То кожен день я роблю ті перев'язки, то все. Яка в мене нервова система вже порушена, дивитися, як людина гниє. А страухід вже почав гнити, перегниє і все. Я тих нещасних копійок не можу отримати. Чоловік.
Так.
Ну, він не ходячий, самі бачите, дивіться. Може така людина прийти.
То є багато таких людей.
А скільки вже було операцій, ви кажете?
Було 16 операцій. Оплачують пенсію 1880 гривень. Кожен тиждень треба купувати зонд, шприц і кожен день купа марлі й бинтів, бо тому що то все тече, то тече зі всіх дірок. Розумієте? Слизь, слюна, все, там нічого нема.